Може ситуація скластися таким чином, що після року виборів прийдуть до влади політики і захочуть підштовхнути Україну до миру на невигідних для нас умовах. Питання не в тому, на яких умовах Україну будуть заохочувати до миру, а чи доживуть українці до миру в принципі в умовах конфлікту, який не має навіть нуля політичного рішення. Призупинення війни, звичайно, можливо. Припинення вогню, якесь перемир'я, воно не буде ніколи на вигідних чи невигідних Україні умовах. Воно може скластися в умовах демографічного, соціального, економічного і політичного визначення сторін як України, так і Російської Федерації, перетворення території від Ужгорода до Владивостоку на ситуацію без виходів. От тоді Росія може піти на якісь перемовини і Україна на них погодитися, але до цього ще треба дожити. Ми не знаємо навіть, в якому десятиріччі це відбудеться. От і все. І надовго чи буде це перемир'я, чи воно не закінчиться тим, що ми будемо змушені виявлятися в ситуації нової війни вже за певний час. Треба зрозуміти, що російсько-українська криза, в принципі, нагадує близькосхідну. Нам потрібні довгі періоди миру, короткі періоди війни. Довгі періоди миру, короткі періоди війни. Іншого життя не буде найближчими роками, може десятиріччями. До цього треба готуватися. До життя в такій країні треба готуватися. Іншої країни у нас, як ви розумієте, немає в цій ситуації. Так що чим довше буде мир, чим довше ми під час миру будемо готуватися до війни, плюючи на всі соціальні популістські ідеї, тим більше шансів, що війна на нас не прийде швидко. Що, умовно кажучи, будуть воювати не діти, а онуки. Ну, от таке життя. Що ж поробиш? Гасло «ми не можемо залишити війну нашим дітям і онукам» треба забути. Або боротися, щоб нас взяли до НАТО. Тоді я вам гарантую, що ми не зможемо залишити цю війну ані дітям, ані онукам, що війна закінчиться, що це буде остання російсько-українська війна в історії. І що та територія, яка буде контролюватися українським урядом на момент припинення цієї війни і отримання нами гарантій від НАТО, залишиться українською назавжди.